Сьогодні поздавали двох, ні, трьох кабанчиків, короче, самий менший був. Та 100 з чим-то, 100, 100, 117, щось таке. Оце два осталося. Вже загородку нам розвалили. Це вже останні. Зав'язуємо ми як оту епопея із свиньми. Це останні кроки були їхні. Раніше держали там 4 свиноматки, 5, зараз одна осталась. Та і все. Брали, короче, по 85 гривень. От 80 або 85. Ось така ціна. Короче, здали, та й хорошо. Конечно, бачите, надерті, без преміксів, без нічого. Ну, така ціна. Жаль, конечно. На базарі, ну, як поїдеш, так м'ясо від 300-200. Хтось почне казати, хто тобі не дає. Та ну, є на то причина. У мене здоров'я нема. І так два кейджа в спині. Ще якось шевелимося. А це остануться, не знаю, може на зиму собі заріжемо. Оцих двох кабанчиків, не знаю, може на тушоночку, там подивимося. Ну, ціна така. З батьком прикинули, то легше зерно продав і голову не морочь. А так вигодуй, де дерті змели, пшеницю своя, звісно, гімно витаскай. Ну, це хорошо, що тут час літній, воно тут. Раніше тут я не пам'ятаю, що й було, коротше. Та свині постійно було, тільки вони тут розбили, воно, бачите. Робити вже його ніхто нічого не буде, може оце все розгородимо і тут якесь накриття зробимо, щоб або під трактор ставити, або щось придумаємо. Ну і потім продай по 80 або 85 гривень, що це за ціна. Ну, ми їх продавали, різали, частями продавали. Ну це ж усе на спину. Та й батькові вже 60 років. Ну, а у мене теж є своя болячка, то я не бачу Своє здоров'я закопати ради оцих свиней і якихось там коштів, воно того не стоїть. Поїхали вони, слава Богу. А це остався кабанчик. Оцей ось білий. А той кабан, виходить, чи нутряк. Коротше, батько. Я був у больниці, лежав з операцією, і ото батько вирізав з Мариною. І він каже, друге яйцо не знайшов. Каже, було одне яйцо в кабана. Ну, оставили його так собі. Не знаю, може, собі його заріжемо. Так що, бачите, без преміксу не ростуть свині. Як преміксу даєш, то й добавки якось всякої фігні, тоді свині ростуть. А як на одній дерті, вони воно стоять на одній місці і дивляться на мене, бачите. Думаю, дайте мені щось підмішати. Так що знаю, яка ціна була б, що якби самому, звісно, вигідніше зарізати, продати, хтось скаже, а типа там всякі чепухню будуть нести там. Ти пробував, та пробували ми все з батьком. І дуже багато, більше, ніж ви. У нас хазяйство було. Та й до сих пор хазяйство дофіга. Зараз свині, кури, що там ще? Кози. Сіно заготовлюємо козам. Так що, такі справи. Ну, така ціна. А ви напишіть, яка ціна у вас на живий вес поросят чи свиней. Там по інтернету більше 100 гривень, та не дає її у нас ніхто. Приїжджали з Павлограда, брали. До своїх я дзвонив тут по місту. Казали, приїдуть, подивляться, ніхто них так і не перезвонив, я вирішив, приїхали, то забрали, та я її голову не морочу. Не хочуть люди. Дзвонив там до двох клієнтів, теж така сама ціна. Коротше, ні по чому ті свині. А преміксу йому теж давати. Що ж воно тоді вийде? Як зараз мішок, мабуть, десь більше 1000 гривень, наверное, один. Ну, кожному своє. Ми годуємо так он. Пшеничка, де койде ячмінь, кукуруза. Ну, і така дерть. Ну і вода, там он пиптик на дверях. Вони оттуда п'ють воду. Вон зараз ляпсь. Ну, і так п'є воду. Так що всім пока, коментуйте, у кого яка ціна на поросят, свиней. О, яка ціна на поросят у кого, ну напишіть.